Може б хто послухав казку? Ось, послухайте, панове, тільки вибачте ласкаво, що не все в ній буде нове.
Та чого там, люди добрі, за новинками впадати? Може, часом не завадить і старіше пригадати.
Тож, коли ви всі цікаві, сядьте смирненько, будь ласка, бо побачите ви зараз не нову угорську казку. Край села в хатинці жили, разом хліб із маслом їли.
Добувала їжу стишка, півня, курочка і мишка.
Бабуко, подивися на, що в мене є.
Чого кликала, скажи.
Що знайшла ти, покажи.
Тихо я по двору йшла і зернятко це знайшла.
Треба тісто замісити. Треба зерна до млина, щоб молоти все сповна.
Хто піде?
Ні, не я.
Це робота не моя.
Доведеться мені самій зернятко нести. Я на бричці скачу, чобітками тупочу, тупо-тупо тупочу, наче пташка я лечу, топ-топ тупочу, наче пташка я лечу, топ-топ тупочу, наче пташка я лечу.
А змолола як, мов сніг.
А багато.
А багато.
Повен міг.
Треба тісто замісити.
Хто бажає це зробити? Може, ти?
Ні, не я.
Це робота не моя.
Доведеться мені самій тісто месити.
Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день.
Друзі, тісто готово. Допоможіть піч розтопити. У жодному разі, а то ще хвостик припечу.
Ні за що, дуже боюся пошкодити свої золоті крильця.
І цю роботу доведеться виконувати самій.
Я на бризки скачу, чобітками тупочу, тупо-тупо тупочу, наче пташка я лечу. Топ-топ тупочу, наче пташка я лечу. Топ-топ тупочу, наче пташка я.
Півник, мишка, може хоч хліб спечете?
Ще раз мікрофон, ще раз.
Півник, мишка, може хоч хліб спечете?
Не хочу.
Не буду.
Знов мені доведеться.
Тілі-тіль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день. Хоп-хоп, брень-брень-брень, танцювала цілий день.
Яка смакота!
Як пахне!
Хто ж їстиме цю смакоту? Я!
Звичайно, я.
Ні, хліб з'їм сама. Ви ж відпочивайте, бережіть свої хвостики та крильця. Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупа-тупа тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу. Хоп-хоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Через тиждень наша курочка по двору тихенько шла, біле зернятко чудове у травичці знову знайшла.
Ко-ко-ко! Оце вдача. Знов зернятком. Піду одразу до млина зернятко змолоти. Не буду ледарів просити. Чи не важко тобі?